Друзі, всім привіт! Сьогодні я для вас знімаю відео. Фу, як бачите, є червоний, є зелений. Якщо хто не здогадався, я вам зараз все покажу. Це справа той автомобіль, який колись був у мене. Ман. Ще тільки буквально місяць назад. А зліва це реношка, яка була куплена замість мана. Отака неочікувана зустріч в Ізмаїлі. Ну, як сказати, неочікувана. Насамперед я знав, що ми зустрінемось, бо завдяки мені він тут. Хочу вам для порівняння зняти відео. Ось дивіться, який червоний причіп і який зелений причіп. Як бачите, різниця в драбині. У зеленого вона трохи в гіршому стані. 2006 рік Беналу. Ось ця панелька рівненько стоїть. А тут вже вона стоїть під вуглом. 2008 рік. Так, ну і взагалі-то ніяких особливостей більше таких немає. Просто причіп зелений, просто червоний. От такі у нас тут, хто пам'ятає, лапи ми зняли. Так вони вдома і лежать, треба буде Денису віддати. Отак в цілому без змін ящик, який імпровізовано створився за 2 години. Тепер туди можна ставити баклажки з водою або каністри. Ну, у нас тут такого немає на цьому причепі. Диски. Ну, диски це вже алюмінієві. Раз, два замінено. Тут ще не замінено. А тут ті диски, які були з моменту покупки причепа. Резина замінена. І давайте покажу вам зміни ззаді, чим вони відрізняються. Так, ну тут, в принципі, без змін, як було, так і лишилось. Хіба що трошки тент порвали зверху хлопці, ну, то таке. І тут у нас трошки вже як ми зробили. Зараз фонарь знятий, про нього окремо розкажу. І отакий причіп тут. Як бачите, причіпи зовсім абсолютно одинакові. 2 роки різниці. Давайте тут покажу вам ще зеленого з цього боку. Тільки, чесно кажучи, червоний мені більше подобається. В плані такий він більш гарніший, ніж зелений. Тобто, якби треба було продавати два причепа, я думаю, червоний купили б швидше, ніж зелений. Ось так. Прицеп на наших наддніпрянських номерах. 5590, ну у нас там привичні 1122. Так. Покажу вам ще з цього боку.
Там уже трошки трубу підігнули хлопці, десь заїжджали та на скрученому тенті зачепились за верх. Ну, високий причіп. Причіп з підкачкою, колпачки всі на місці, ті, що я ставив. Хлопці зробили підйомну ось. Два крана от стоїть тепер. Ну, я не знаю, якщо вийде, я вам покажу. Дуже погано видно, але тут хлопці зробили підйомну ось. Дивлюся, знизу лист зашили, там, мабуть, ящик зробили якийсь. Ну, то все таке. Ось такий автомобіль. Хто його забув, нагадую. Хто пам'ятає, порівнюйте. Манометр той, що я робив, ставив, так і стоїть. 15-пінова розетка з кабелем АДРовським так і стоїть. Ось якось так. Ось якось так. Ну, тепер вернемося до наших фонарів. Так, значить, оце фонарь той, що у нас стояв. Ми його зняли з причини того, що поворот має можливість працювати в двох режимах: або бігаючий, або просто блимаючий. В даному випадку він працював тільки в блимаючому режимі, тому ми звернулися до компанії Slovak МТЗ із гарантійним таким зверненням, що не працює фонарь. Значить, компанія Slovak МТЗ відреагувала на це дуже добре. Звернули увагу на те, що треба замінити фонарь, і ми попросили, так як це у нас лівий фонарь має підсвітку номера, ми попросили, щоб нам замінили на фонарь, який не має підсвітки номера, щоб не підсвічувався фонарь вночі, щоб було два одинакових, так як підсвітка номера у нас зроблена окремо. Ну, зараз поміняли основу. Основа наша нова, ну, вірніше, нова осталась, до старого фонаря переставили, а цей фонарь зараз будемо ставити. Так, по підключенням хочу підсказати. Дивіться, якщо хто не знає, чорний — це мінус, синій — це протитуманний фонарь, оранжевий або помаранчевий разом з жовтим — це поворот на вибір. Здається, жовтий — це бігаючий, а помаранчевий — це звичайний моргаючий поворот. Білий — це задній ход, зелений — це поворот, ой, зелений — це габарит і червоний — це стоп. Ну, це так, трохи для того, щоб ви розуміли, хто, можливо, буде підключати, то скажу вам, китайці трошки зробили не так, як має бути. Зачасту білий — це маса, а тут він у нас задній ход. Чорний зачасту це лівий габарит, А це у нас в нашому випадку маса. Ну, добре, то розберетесь. В общем, міняємо зараз фонарик і перевіряємо на його працездатність. Так, ну як видно, замінений фонарь працює з бігаючим поворотом. Правий я підключив, щоб він просто моргав. Ну, естественно, я, конечно, підключу лівий теж, щоб він моргав, бо як вони бігають, мені не дуже подобається. Мені більше подобається, як вони просто моргають. Але що я хотів сказати? Я хочу сказати, що дуже добре, що тепер нема підсвітки номера, і він білим не підсвічує знизу. От, бачите, справа зліва одинаково. І мені більше подобається блимаючий, це два. І третє, дуже дякую хлопцям з компанії Словак МТЗ за їхній обратний, так сказати, зв'язок. Мені дуже подобається те, що люди звертають увагу на свої косяки, замінюють деталі, браковане на нове, без ніяких всяких питань. До речі, доставка фонаря була за їхній кошт, що також приємно. Ну все. Так, ну, з фонариком нашим трошки довше. Поки я його підключу, поки покажу, вже й стемніє. Хочу вам показати, як працює підсвітка номера. Правий фонар. Весь правий борт. Сім фонариків на причепі. І сім фонариків з лівого боку. Дуже гарно підсвічує. Фонарі, оцей трошки жовтіший, цей трохи біліший. На камеру, можливо, ну так трохи відрізняється. Це з різних партій фонарики, то відрізняються по кольору. А так світять, от тут теж трохи світліший, тут більш темніший жовтий. І отак світять білі, дуже круто. Ще б на машині оці фонарики замінити на щось більш мощніше, якось це. Але то в перспективі. Так, хотів іще вам, поки не стемніло, розказати про наш ще один гарантійний випадок. Значить, у нас пульт керування гідравлікою пустив масло. Масло кинув в салон. Якби винуватець у нас розподільник. Якщо хто пам'ятає, я знімав відео про гідравліку. Ось гідравліка.ком, тіргідравліка.ком. Це ми ставили в Вінниці. Так от, просто розкажу свій випадок, а кожен з вас зробить окремо свої висновки і буде розуміти, працювати з цими людьми чи не працювати. Значить, кинув розподільник масло. Напам'ятаю, що це не перший наш гарантійний випадок. Перший гарантійний випадок у нас трапився одразу, коли ми встановили гідравліку. І була бракована коробка відбору потужності.
Нам її одразу там замінили. Тепер пройшов місяць, у нас вийшов з ладу розподільник. Значить, турецький Онай, через О умляу. Онай, Онай 25014 BYV. Ну, якби я не знаю, що це може там означати, але все ж таки дзвоню я до представників, продавців чи монтажників. В общем, що вони мені кажуть? Ну, давайте покажіть нам відео, що там це, може, це не розпределитель. Довга у нас така історія, напряжена, тому що в мене нерви, реально мені треба їхати працювати, а воно не працює. Ну, суть в тому, що якби я побідив цю ситуацію слідуючим чином. Я просто-напросто, я так буду держати камеру, щоб всі бачили, що це розподільник, винуватець. Вирішили ситуацію слідуючим чином. Я пішов і купив другий розподільник. Хлопці сказали, ті, які продавали мені, сказали, цей розподільник стоїть 7 тисяч. Мені фірма Сокол Брок, наша дніпрянська фірма, де я купував на МАН, до речі, гідравліку, на сіренький бак. Там ми ставили кейзел, був і насос, і розподільник. Тут оце ж таке якесь недорозуміння. В общем, ми купили трошки кращий варіант за 7200 гривень. Спочатку вінницькі не хотіли йти нам на зустріч, не хотіли нам повертати кошти, але якби я наполіг на тому, що машина не має стояти. Вони мені сказали, що я маю відправити їм розподільник, вони його мають обміняти, і тоді тільки в такому випадку ну, не страховий, а, вибачте, гарантійний случай вважається закритим. Ну, я все-таки настояв на своєму, я звернувся до нього не як від себе, а як від 10 тисяч підписників Ютуба, які обов'язково подивляться це відео. І також є у нас зараз Інстаграм, є Тікток. Це такі ресурси, які дуже швидко розповсюджують інформацію. Дядько не захотів бути зіркою соціальних мереж і тому пішов мені на зустріч і сказав, що добре, купуйте розподільник у себе. Ми домовилися, що я повертаю цей розподільник їм, і вони мені повертають гроші. Не знаю, коли дядько цей дивиться це відео, то ви ж пам'ятаєте, ваш розподільник стоїть 7 тисяч, ви сказали, а замінений коштує 7200, і ви маєте мені повернути 7200. Тому що я вже не беру до уваги мої транспортні розходи щодо того, щоб добратися в місто Дніпро і забрати той новий розподільник і роботи по заміні. Тобто його, я можу його і сам замінити, але В умовах сервісу це б міняли там би другі люди, які взяли за це мінімум 250 гривень за те, щоб замінити цей розподільник. Ну, то таке. В общем, ситуація вирішилась. Як бачите, з фонарем у нас вирішилась ситуація в гарну сторону. Нам замінили фонар. І розподільник нам мають також замінити. Якби я купив інший, але хто його знає, чим закінчиться ця історія. Ну, я надіюсь, що дядько не буде ризикувати своїм ім'ям. Нагадаю, ось такі координати: tirhidravlika.com. Я обов'язково вам про це напоминаю. Будьте уважні <clears throat> при встановленні гідравліки. Коли будете стикатися з такими питаннями, то обов'язково звертайте на це все діло увагу. І ось та гідравліка, яку я встановив. Як бачите, бак стоїть, розподільник у нас захований в рамі і значно краще, акуратніше, просто шланга підходить до бака зверху. А в нас тут іще керування, дві шланги. Ну, чесно кажучи, я думаю, пізніше ми переробимо. Зробимо так, як ми робили на Мані. І все буде дуже гарно. Ну, оце такі в мене сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Всі коментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ну і всім пока.